Дам вам, мої земляки, селяни, які живуть по Ужанській долині доверху, інформацію. На горі Яворник на ретрансляторові запустили передавач 200 Вт у стандарті DVB T2, так як і той. Але то йде на дев'ятому телевізійному каналі, частота 210 кілогерц. Передавач сильний, він розрахований, якщо на рівнині, то він має стріляти десь на 100 кілометрів. Так що на Ужоцький перевал він має добивати. А так як то метровий діапазон, то він гори обгинить і проходить далі. Так що прохання людей, які не можуть дивитися Т2 із Яворника, хто має телевізор вже новий, встроєна приставка, в ньому є DVB T2 стандарт, тоді на дев'ятому каналі буде показувати. Хто має маленькі такі приставки, котрі януковичівські, то в них прошивка від 21 до 60 каналу. На тоті приставки не буде показувати. Но на телевізор, який має внука в собі вже стандарт DVB T2, показує. Так що люди, які маєте такі, то та провірте. Жорнава, Ставний, Загорб і горі аж до Ужка. Може, так де проходить. Так є така інформація, то можете записати в коментарі Васильовичу, що ту проходить, ту не проходить, там є, там не є. Там ідуть вісім українських телевізійних каналів. Так що, будь ласка, провірте, дивіться, користуйтеся тим. То для вас.
Безкоштовно.
Безкоштовно, так.